Із Вашингтона до України сьогодні прибув не лише Джо Байден. З тритижневої мандрівки із штатів повернулися діти загиблих героїв. Хлопці та дівчата змогли не лише побувати у найпопулярніших туристичних місцях США, а й стати учасниками українських тижнів у Вашингтоні та виконати там свою важливу місію – вкотре нагадати світу про російську агресію. Хто організував подорож та що найбільше запам'яталося чернівецьким школярам, знає Олена Крячко.
Безліч перельотів, пригод та спогадів. 12 українських дітей повернулися зі Сполучених Штатів. Можливість безкоштовно побачити Америку отримали діти з різних регіонів України. Серед них і шестеро буковинських школярів. П'ятикласниця Уляна зізнається, хоч і подорожувала раніше, ця поїздка запам'яталася по-особливому.
Запам'яталося і те, що ми були на концерті, там, де співали гімн України Олександр Пономарьов, а Дідзі просканував наш QR-код і задонатив на фонд України. Просто раділа, що це Америка, що я буду в Америці, що всі будуть за мене радіти, я зможу привезти якісь сувеніри або американський прапор.
Дівчина таки привезла прапор, навіть два, один з яких обіцяє подарувати рідній школі. Діти пробули у Штатах 3 тижні, і хоч дорога була довгою і важкою, все це дрібнички у порівнянні з отриманими неймовірними емоціями. А ще гордість, зізнаються діти, за те, як Україну представляли.
Кожен прохожий дивився на нас і ніби так. Ну, були моменти, що нас не приймали, там були ті, хто за Росію. Ну, це було буквально один раз. А всі інші сканували нас. А на наших куртках і одягів є ніби QR-код, і туди можна задонатити ЗСУ.
Тати Уляни і Олександри загинули, борючись за краще майбутнє для своїх дітей. А Олексій Гладкий, на відміну від інших, ще має надію побачити батька. Адже офіційного підтвердження про загибель сім'я не отримувала. І це дозволяє хлопчику чекати та вірити у краще. Своїми враженнями від поїздки діти поділилися не лише з чернівецьким репортером. Подякували і тим, хто посприяв у реалізації поїздки. Це волонтери, благодійники, а також посадовці міста та області. Організатори зізнаються, малеча не змогла б отримати цей унікальний шанс побачити Америку, якби не підтримка.
Не можемо всіх навіть перелічити людей, які доєдналися до того, щоб це стало реальністю. Насправді це і українські громадська організація, фонди, які включилися до цієї роботи, а також і діаспора, яка проживає в Штатах. Знаєте, я цього разу просто побачив, наскільки українці, які виїхали Мали би забути, можливо, свою Україну, але насправді вони дуже переживають.
Благодійний фонд «Укрхелп Фаундейшн» організував для дітей безліч заходів в Америці. Це і подорож до Сіетла, знамениті музеї, різні атракціони. Все, щоб діти повернулися натхнені та заряджені.
Коли ми сьогодні побачили очі цих дітей, це найкращий вираз подяки, напевно, кожному, хто долучився до цієї організації, цієї поїздки.
Олександр Шкурідін зазначає, усі ті зустрічі із урядовцями та конгресменами, які діти відвідали в Америці, це додатковий стимул і розвиток українців. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.